Доброго здоров'я, з вами Жвавий Дрон. Зараз я вам покажу, як на пульті T X п'ятнадцять Max настроїти реверсне керування для того, щоб в симуляторі Liftoff тренуватись літати на дронах-перехоплювачах типу F P V ракета. Ну і насправді на цьому ж керуванні можна літати на справжніх дронах-перехоплювачах типу F P V ракета. От, якщо ви знаєте якісь назви, пишіть в коментарях. Тепер дуже швидко. Натискаємо Model, клацаємо кнопку Page до закладки Mixes. У нас є Channel один, Channel два, Channel три, Channel чотири. Якщо ви не знаєте, я вам нагадаю: Channel один, Channel два, Channel три, Channel чотири. Якщо ви мені не вірите, я вам зараз покажу. Channel один, Channel два, Channel три, Channel чотири. Наша задача поміняти місцями Roll і Yaw, а потім ще yaw реверснути, відзеркалити. Що для цього треба зробити? Натискаємо Model, клацаємо Page до закладки Mixes і бачимо ті самі Channel один Channel чотири. Натискаємо на A I один раз, натискаємо Insert After, натискаємо Source і вибираємо те, що ми хочемо поставити замість цього каналу. Нам відомо, що ми замість рола хочемо поставити yaw, тобто R U D. Обираємо його. Далі натискаємо Switch. Обираємо тумблер, яким ми це будемо робити, наприклад, на себе. Натискаємо, потім натискаємо коліщатко і Multiplex обираємо Replace. Повертаємось назад. І от у нас вже готовий. Дивимось тепер на тумблер. Нормальний режим, реверсний режим. Нормальний режим, реверсний режим. Тепер те саме ми робимо з Channel чотири. Натискаємо Root, натискаємо Insert After і натискаємо ось тут A I. Тобто ми замість yaw хочемо поставити roll. Обираємо. Далі Switch, обираємо знову цей тумблер. Так. Та натискайся. І в Mixes натискаємо ще там коліщатко і Multiplex обираємо Replace. Повертаємось, і ми бачимо, що у нас Стандартний канал, стандартний е, розподіл стіків. Клацаємо тумблер, він перемикається на наші ревер-, реверсні. Тепер нам ще потрібно яв поміняти місцями, тобто зробити не від ста до мінус, від мінус ста до ста, а зробити від ста до мінус ста. Коротше, що я вам розказую, я вам краще покажу. Дивіться, ось тут у нас є Edit. І ось тут в звичайній ситуації написано сто. Ми просто натискаємо і доклацаємо до мінус, мінус ста. Return, return. Все працює. Тепер, як це перевірити? Дивіться. В такому channel моніторі ми пробуємо перший канал, другий канал, третій канал, четвертий канал. Тепер ми хочемо поміняти перший канал з четвертим каналом. Тицяємо реверс і хоп, у нас вже четвертий канал стає першим, а перший канал стає четвертим. Причому ви бачите, я тягну вправо, а воно тягне полосочку, смужечку вліво, в мінус. Я тягну в мінус, воно показує плюс сто. От і всі налаштування. А потім під час польоту ви злітаєте в режимі звичайні, звичайного F P V, кладете дрон на крило, клацаєте реверс і продовжуєте керувати в режимі звичайного F P V. Це дуже зручно, комфортно, ви не будете втрачати засоби і станете офігенним пілотом. З вами був Жвавий Дрон. Дякую за увагу. Що не ясно, пишіть коментарі.